21 лютого цього року сталося найбільше в історії пограбування. Воно настільки велике, що його навіть неможливо порівняти з чимось іншим. За один раз було вкрадено 1,5 мільярдів доларів. І, на жаль, частина цих грошей, причому велика частина цих грошей, в тому числі буде спрямована на те, щоб далі посилати ракети по нам, по нашим містам і допомагати ворогу. Як це пов'язано з Україною? Що це було за пограбування? От сьогодні, якраз поки є час, хочу вам розповісти. А нагадаю, що ви зараз на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і зазвичай ми розповідаємо вам, як наша влада краде гроші, а в цьому випадку ми розповімо, як, на жаль, влада Північної Кореї вкрала гроші і буде далі фінансувати обстріли по Україні. Що ж, ми починаємо, але перед цим підпишіться, будь ласка, залиште свої коментарі, поширте це відео і, будь ласка, підтримайте наш канал вподобайки. Отже, починаємо. І так, 21 лютого цього року відома криптобіржа байбит повідомляє про те, що у них вкрали, якщо відверто, то 1,46 мільярдів доларів. По факту у них вивели 401 тисячу ефірів, ну, що відповідно зараз дорівнює цій сумі. Для розуміння, це справді найбільше в світі пограбування, тому що, ну, якщо ми говоримо про не фінансову або навіть не криптофінансову сферу, то до цього були суми в тому ж самому Багдаді у 2007 році 282 мільйонів доларів. І достатньо швидко, буквально через пару днів, було встановлено, що за цим найбільшим в світі пограбуванням стоїть уряд Північної Кореї. Як він стоїть, це було зроблено відомою хакерською групою, про яку ми зараз будемо говорити, Lazarus Group, яка, ну, фактично є кібервійськами Північної Кореї. Вона дуже відома, у них багато вже на рахунках інших грошей, вони до цього взламували біржу на 275 мільйонів, їх звинувачують в тому, що вони взламали Ronin Network на майже 600 мільйонів доларів. Ну, відомі хакери, напевно, одні з найвідоміших в світі. Байбіт одразу взяв кредит, щоб розрахуватися зі своїми клієнтами, ми туди лізти не будемо. Нам цікавіше інше, як це відбулося і як це пов'язано, на жаль, з Україною. По-перше, як це відбулося? Так як одразу байбіт оголосив полювання на цих хакерів, то достатньо швидко було знайдено відповідно механізм, як вивели ці гроші. Якщо дуже коротко, я тут вам покажу відео, як це відбувалося, то ситуація наступна. У Байбіта є гроші, вони в основному зберігаються на теплих гаманцях, але коли їх не вистачає, вони отримують додаткові ці криптоактиви з холодного гаманця. Ось хакери через соціальний інжиніринг і фішинг залізли якраз от в управління цим шляхом між холодним гаманцем і, відповідно, інтерфейсом Байбіта на гарячі гаманці, і трохи змінили оцей шлях, коли треба було доливати гроші з, умовно, зберігання ефірів до цього першого інтерфейсу Байбіта. І, відповідно, відправили на інші рахунки. Тому схема достатньо складна, достатньо багато часу потребувала від хакерів, але тому і вони вважаються найкращими в світі. Потім намагалися знайти ці гроші, встановлювати шляхи їх переміщення і все таке. Для розуміння я вам зараз покажу просто відео якраз експерта, який демонструє на екрані, як переміщувались гроші. От вся ця сітка, павутиння, це все якраз рух ефірів після хакінгу, і якщо коротко, то їх відслідкувати майже неможливо. Чому майже? Тому що якимось чином все ж таки знайшли потім буквально 40 мільйонів з цього 1,5 мільярди доларів пограбування. Одразу встановили, хто навіть стояв за цією конкретною хакерською атакою. Такий дуже відомий Чонг Чанг Йонг, хакер, ось його фотографія, молода людина, звичайно, він знаходиться точно за межами досядження будь-яких правоохоронних органів і, ну, відверто говорячи, його майже неможливо достати. Chainalysis потім виклав от якраз структуру, як відмивали гроші, якщо коротко, їх майже неможливо знайти. Тому це справді і вважається найбільше пограбування, з якого в один раз вивели 1,46 мільярди доларів, що справді є величезним рекордом. Але, напевно, нам не так сильно цікава ця частина, хоча і це теж, <laughs> напевно, є чимось неординарним. А як тепер це все буде пов'язано з Україною? Так ось, для того, щоб зрозуміти зв'язок з Україною, треба спочатку розібратися, навіщо взагалі існують ці хакерські групи у Північній Кореї. Якщо у Росії або у того ж самого Ірана є свої кібервійська, але це в більшості випадків для того, щоб здійснювати якісь операції по, не знаю, пошкоджити інфраструктуру чи інформаційні атаки. Ну, коротше, вони атакують інші уряди і організації, то у Північній Кореї ситуація зовсім інакша.
У них це метод державного заробітку валюти. Північна Корея достатньо нерозвинена, як ви знаєте, і у них багато проблем з санкціями, тому вони заробляють гроші на контрабанді, контрафакті цигарок, алкоголю і підробці валюти, особливо долара. І останнє – це от якраз хакерські напрямки, які привніс їх цей останній лідер як новий метод заробітку. І так, як з контрабандою у них все складніше, а з підробкою валюти взагалі дуже важко, то в якийсь момент, десь років 10 тому, вони зрозуміли, що якраз оці кіберхакерські атаки – це і головне джерело заробітку. Причому це головне джерело, воно не просто наповнює якийсь ефемерний бюджет Північної Кореї, але це гроші, які в першу чергу йдуть на фінансування ракетної програми та програми переозброєння Північної Кореї. Тому, коли ми чуємо, що Північна Корея запустила якусь балістичну ракету, чи розробляє якусь зброю, чи щось таке, це означає, що вони це зробили на гроші, які з 99% були якраз вкрадені протягом якоїсь вірусної хакерської атаки. І, ну, відверто говорячи, у них це достатньо непогано вдається. Вони побудували цілу систему, яка працює для того, щоб вони могли майже безперервно розробляти і розвивати свою ракетну програму. Ось вам графік, який дуже сильно показує, наскільки у них це вдається. Якщо ви бачите, в 2016 році у них було буквально декілька мільйонів, ну 2 мільйони, якщо точно, заробітку через оці всі хакінги, то вже в 2024 році вони поставили рекорд, вкравши тільки по підтвердженим даним 1,3 мільярди доларів. Нагадаю, кейс, про який ми зараз говоримо, який стався з байбит, це 1,5 мільярдів. Тобто вони перевиконали план на рік, і, ну, це прям велика проблема. Чому це велика проблема? Тому що на ці вкрадені гроші в крипті зазвичай вони купують якраз оці іноземні елементи на чорному ринку. Схеми необхідні, датчики, додаткове обладнання для виробництва ракет. Ось все це йде на дарк-маркеті, зазвичай через Китай чи Гонконг, чи Макао, яке вони купують якраз за вкрадену крипту. І проблема в тому, що от ви зараз, якщо подивитесь на цей слайд, то зрозумієте, що це не просто якесь обладнання, це те, що було всередині ракети Північної Кореї, яку збили над Київською областю. І якраз оці швейцарські елементи і компоненти, вони 99% якраз були куплені за вкрадену крипту в попередніх роках.
Я можу довго розповідати про хакерів Північної Кореї і як вони вирощують от таких хлопців, які і дівчат, які потім роблять хакерські атаки, але ну, мені здається, що це не трошки не буде зараз темою нашого блоку. Тут я хочу закінчити на тому, що я вам пораджу послухати декілька подкастів або прочитати книги, які, повірте, вам дадуть величезне, по-перше, задоволення від прочитання, по-друге, це буде справді цікаво. Є такий дуже крутий подкаст, він зроблений в BBC, зроблений в двох вже сезонах, він не називається саме The Lazarus Heist, про те, як розвивалася оця програма хакерських атак в Північній Кореї, як вони вирощують цих хакерів, як їх навчають з самого дитинства, як знаходять талановитих хлопців і дівчат до математики. У них це справді солдати. І якщо в першому сезоні якраз дуже круто показано, як в ті ж самі хакери вкрали гроші через банк Бангладеша із майже 800 мільйонів, вони через різні схеми, через казино в Макао, через пересилки на Шрі-Ланку і таке інше змогли в ітозі відмити тільки 800 мільйонів, то вже в другому сезоні там якраз і починається історія з криптою, де суми значно більше, і їх, ну, по факту, як ви побачили, по цим складним схемам майже неможливо помітити і відповідно, не треба відмивати. Кому прям буде дуже цікаво, той же самий автор Геоф Вайтман, він написав і книгу The Lazarus Heist, відверто говорячи, я її слухав, дуже схожа з подкастом, тому не прям це для поціновувачів. І буквально він нещодавно випустив нову книгу, от вона мені більше сподобалась, це Rinsed, це взагалі про те, як розвивалося це відмивання грошей в крипті, і наскільки це проблема, і наскільки зараз весь світ, особливо цивілізований демократичний, страждає від того, що фактично такі хакерські групи, а Лазарус – це не єдина група в той самій Північній Кореї, є і в Росії, є і в Ірані, що вони знайшли методи, як фінансувати дуже брудні і страшні речі за рахунок якраз тих самих демократичних країн. Тому, якщо вам цікаво, дуже раджу ці книги. Я справді можу розповідати про розвиток хакерства в Північній Кореї і криптошахрайства достатньо довго, але коротко, подія, яка сталася 21 лютого цього року, вона буде мати наслідки, на жаль, в тому числі до нас, тому що саме за рахунок цих 1,5 мільярдів будуть фінансуватися нові ракети, нова зброя, яка буде постачатися на Курщину, яка, на жаль, буде постачатися нашому ворогу для того, щоб він і далі здійснював свої страшенні атаки. Ну, а на цьому все. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо ви хочете більше почути про цих хакерів і розглянути інші кейси, напишіть мені, якщо вам це не цікаво, теж напишіть коментарі, але в будь-якому разі, будь ласка, підпишіться і поставте лайк цьому відео. З вами був Ярослав Железняк, па-па.